Трамп, рідкісноземельні метали України і до чого тут Гренландія? Якби не вони, ми б не мали смартфонів, телевізорів, медичного обладнання, жорстких дисків і навіть сучасної зброї. І ні, мова не про людей, а про 17 видів рідкісноземельних металів, стратегічний ресурс, за який змагаються світові гіганти і який так прагне отримати Дональд Трамп. Ми щодня ходимо по землі і навіть не здогадуємося, що під нашими ногами трильйони доларів. Це багатство могло б змінити економіку України. Але питання в іншому: чи варто його віддавати, чи укладемо ми угоду з США щодо цих ресурсів, чи варто зберегти їх для себе? А тепер найцікавіше, чому Гренландія, як і Україна, опинилася у цьому геополітичному пазлі, і чи це просто черговий план світових лідерів – спокійно віджати землі, що мирно існують, задля власної вигоди? Якщо ви про це забули, саме час пригадати. Поїхали розбиратися разом у програмі «ТОП-тема». Що ж це за рідкісноземельні метали? Яка їхня вартість і де вони знаходяться? Рідкісноземельні метали – це група із 17 хімічних елементів таблиці Менделєєва. Згідно з відкритими даними, Україна володіє запасами кольорових і рідкісноземельних металів. Мовиться про літій, берилій, цирконій, тантал, ніобій, ітрій, гафній. Але з цього всього списку незрозумілих елементів можна виокремити 4 найважливіші. Четверте місце – це літій. І де ж його знайти? Правильно, у своїх руках, коли ви тримаєте смартфон. Бо з літію виробляють всі батареї, акумулятори, і це настільки важливо, що його запаси були засекречені у 2005 році. Третє місце – це уран. Його використовують для виробництва ядерного палива. І Україна посідає перше місце в Європі і 11-те місце в світі за його запасами. Друге місце – титан. І це ракети, суднобудування, авіація, хімічне виробництво. Україна володіє найбільшими запасами титану в Європі – це близько 8,5 мільйон тонн. І найцінніший наш дорогий метал, запаси якого складають 28 мільярдів тонн або 18% світових запасів. Зазначу, що це загальні запаси за даними 2002 року. І це залізна руда. Крім того, Україна має запаси марганцю, заліза, золота, свинцю, цинку, кобальту, нікелю та міді. Чому вони настільки рідкісні та цінні? Ці метали не утворюють власних мінералів, а містяться як домішки в інших рудах. Їхній вміст надзвичайно малий, тому для видобутку доводиться переробляти величезні обсяги породи. Процес очищення надзвичайно складний і дорогий. Потрібні спеціальні технології та дороговартісне обладнання.
Коли ж і хто вперше звернув увагу на існування таких металів? Почали звертати на ці метали увагу вже після Другої світової війни, коли почався технічний прогрес. Раніше ці метали хіміки виділяли, але це був дуже поступовий процес, бо в різний час їх знаходили та відкривали. Сполученим Штатам треба було утворити стратегічний запас всіх копалин. Країна повинна була мати трирічний запас таких матеріалів, щоб розвивати за будь-яких обставин власне виробництво. А це знову ж таки складні технічні вироби. Але от в яких галузях використовувалися рідкісноземельні метали, якщо ми говоримо уже про кінець 70-х років, і в яких галузях використовуються сьогодні? Це спеціальне скло, кераміка, це матеріали, які мають міцні характеристики, наприклад, скло для масок, що використовується при зварюванні. Це різноманітні сплави. Розвиток авіації також потребує використання цих матеріалів. Скандій і зараз є в алюмінієвих сплавах, які використовуються в літакобудуванні. Це вся сфера аерокосмосу, атомна енергетика, це те, що використовується в гаджетах, комп'ютерній техніці, у фототехніці та в більшості побутових приладах, якими ми з вами користуємося. Зараз інтерес до цього все більше набирає обертів і зрозуміло чому. Попри те все, що було перечислено, зараз великим споживачем цих матеріалів є військово-промисловий комплекс. З металами розібралися, тепер пропоную повернутися трохи в минуле, у день, з якого все почалося. 3 лютого президент США Дональд Трамп зробив заяву, яка могла б стати історичною для України. Він хотів і хоче укласти угоду, що передбачала б допомогу нашій країні в обмін на гарантії доступу до рідкісноземельних металів.
We're talking with them right now, and we're actually working some deals right now, so we have some guarantees and some other things to keep that whole situation to go, really going. I mean, going. We're telling Ukraine they have very valuable rare earth. We want what we put up to.
За даними Суспільного, це один із пунктів так званого плану перемоги, який Володимир Зеленський запропонував США, розраховуючи на їхню зацікавленість. Але є одна проблема. Частина цих багатств розташована на тимчасово окупованих територіях. Це означає, що для їхньої розробки США довелося б не лише інвестувати, а й фактично гарантувати безпеку цього процесу. Пізніше сам Зеленський підтвердив, що Україна готова до американських інвестицій у видобутку стратегічних ресурсів. За його словами, якщо США не зайдуть у цей сектор, його неодмінно візьме під контроль Росія та її союзники. Цитую: «У нас достатньо рідкісноземельних металів. І ви бачите, що Росія ще з 2014 року окуповує наші території. Частково там дійсно є великі поклади корисних копалин. Ми відкриті до того, щоб все це розробляли наші партнери, які допомагають нам захищати землю. І це абсолютно справедливо», заявив Володимир Зеленський. Зрештою, варто сказати, що насправді не те, що частина цих металів розташована на окупованих територіях, А насправді більше з них. За оцінкою Forbes, за 2023 рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до 15 трильйонів доларів. Втім, понад 70% загальної суми припадають на три області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. Також там свого часу були відкриті потужні родовища, як Азовське, Новополтавське, де є ці рідкісні метали. На півночі Житомирської області є унікальне Пержанське родовище берилію. Там містяться домішки багатьох елементів, а також рідкісноземельне Ястребецьке. Особливість цих всіх об'єктів, що вони є комплексними. Але тепер що там з боротьбою США і Китаю? Ми всі знаємо, що ці два гіганти вже довго воюють за домінування у світі. Китай контролює близько 90% світового ринку рідкісноземельних металів, критично важливих для виробництва, як ми вже зазначали, смартфонів, медичного обладнання, військової техніки та навіть електромобілів. Це виклик для США, які хочуть зменшити свою залежність від Пекіна. Дональд Трамп був одержимий ідеєю витіснити Китай із цього ринку, і саме цим пояснюється його бажання укласти угоду з Україною та взяти під контроль Гренландію. Ще у 2017 році Трамп підписав указ про забезпечення поставок критично важливих мінералів, а у 2020 році новий документ, спрямований на боротьбу з китайською монополією. Однак американські компанії, навіть добуваючи метали у США, змушені відправляти їх на переробку до Китаю. Тому Вашингтону критично важливо знайти нові джерела. Ще одна загадкова локація у цій грі – Гренландія. Питання: Трамп хоче ще одну Аляску? Гренландія – це острів, 80% території якого вкрито льодом і виглядає не дуже привабливим для життя. Там мешкає лише 60 тисяч людей. Зате у надрах є нафта, уран та рідкісноземельні метали. Враховуючи, що льодовики тануть, їхній видобуток стає простішим. Тому у 2019 році Трамп несподівано запропонував купити Гренландію. Його ідея викликала подив і насмішки у світі. А прем'єрка Данії тоді прямо заявила, що Гренландія не продається. Чому ж Трамп так наполегливо хотів цей шмат землі? По-перше, Гренландія розташована у стратегічно важливій Арктиці. Контроль над островом дав би США перевагу у військовій та економічній грі. По-друге, саме через Гренландію проходить найкоротший маршрут між Європою та Північною Америкою. По-третє, контроль над ресурсами острова допоміг би США зменшити залежність від Китаю. Але Трамп не лише політик, а й бізнесмен-забудовник. Він усе життя купував землю, будував на ній нерухомість і продавав її. Тому він навіть жартував у Твіттер: «Я обіцяю не забудовувати Гренландію як Мангеттен». Однак його бажання купити острів могло мати ще одну причину – увійти в історію як збирач земель. Він хотів стати в один ряд із президентами, які свого часу придбали для США Луїзіану та Аляску.
Але повернімося до основної нашої теми – угоди, яка могла змінити хід історії, але яка так і не була підписана. Україна та США вели переговори про доступ до наших рідкісноземельних металів. Але зустріч президентів у Білому домі перетворилася на конфронтацію, а не на підписання договору. Дональд Трамп запропонував укласти з Україною угоду, яка передбачала допомогу в обмін на доступ до рідкісноземельних металів. Але чи справді американському лідеру потрібні були саме копалини? Як пояснює економіст Олексій Кущ, угода про спільне використання українських надр насправді мала не стільки економічне, скільки політичне і фінансове підґрунтя. Головний сенс цієї угоди полягав у тому, що США прагнули закріпити юридичне зобов'язання України повернути надану військову і фінансову допомогу. Оскільки допомога від Вашингтона часто надходила у форматі грантів і позабюджетних поставок, формально Україна не має боргу перед США. У той час, як, наприклад, перед Європейським Союзом Київ винен 44 мільярди доларів, а перед Канадою 5 мільярдів доларів. Перед урядом США офіційний борг становить нуль. Трамп хотів це виправити, але прямо заявити «Україна тепер винна нам 75 чи 175 мільярдів» було неможливим. Тому це намагалися закріпити через ресурсну угоду. Як мала працювати схема? США мали контролювати спеціальний фонд, куди надходили б доходи від українських ресурсів. Фонд накопичував би 500 мільярдів доларів, після чого Вашингтон отримував би повний контроль над грошима. Україна не отримувала прямих коштів, а всі рентні доходи йшли б на погашення боргу перед США. Вашингтон отримував би право першого вибору. Він міг заборонити продаж українських ресурсів третім країнам і сам вирішувати, кому їх реалізовувати. Іншими словами, ця угода перетворювала б Україну на сировинного донора, який не міг вільно розпоряджатися власними природними багатствами. А далі була сварка Зеленського і Трампа та зрив переговорів.
In our country, staying strong from the very beginning of the war, we've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through the stupid president, $350 billion.
I said thank you. You voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. Yes.
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks.
What about we are speaking? You invited me. You invited me to speak.
Переговори щодо угоди тривали кілька місяців. Спочатку Трамп заявив, що переговори між Україною та Росією йдуть добре, а США готові підтримувати Київ в обмін на ресурси.
10 лютого він зробив ще більш гучну заяву в ефірі Fox News, стверджуючи, що Україна погодилася надати США рідкісноземельні метали на 500 мільярдів доларів. 11 лютого президент Володимир Зеленський після переговорів із міністром фінансів США Скоттом Бессентом заявив, що Україна отримала від США перший драфт угоди про партнерство. Ця угода передбачає економічну співпрацю між двома країнами. І вже 28 лютого президент України прибув з візитом до Вашингтона, якраз для переговорів з американським президентом Дональдом Трампом і підписання рамкової угоди США про надра. Але вже під час розмови Трамп заявив, що Україна отримуватиме менше зброї, адже він хоче завершити війну. А потім додав, що він і за Україну, і за Росію. Це стало точкою кипіння. Зеленський відкинув будь-які поступки Кремлю і заявив, що жодних компромісів із Путіним бути не може. В розмову втрутився віцепрезидент Джей Ді Венс, запропонувавши дати Трампу шанс на мирне врегулювання. Зеленський відповів, що дипломатія з Росією не працює з 2014 року. Після цього Трамп, втрачаючи самовладання, почав згадувати розслідування втручання Росії у вибори 2016 року, справу Гантера Байдена та інші маніпулятивні теми. Врешті-решт він звинуватив Зеленського у зневазі до США і заявив, що той не готовий до миру. Зеленський достроково покинув Білий дім, а заплановану прес-конференцію скасували. Як відреагував світ на цю ситуацію? Скандал між Україною і США викликав потужну реакцію у Європі. Президент Франції Еммануель Макрон написав у соцмережах: «Ви повинні поважати тих, хто бореться. Не можна забувати, що є агресор і є жертва». Прем'єр Польщі Дональд Туск публічно заявив, що Польща підтримує Україну і вважає переговори з Путіним неприпустимими. ЄС відзначає важливість ключових принципів. Не може бути переговорів щодо України без України. Перемир'я можливе лише в рамках справедливої мирної угоди. Безпека України – це безпека Європи. І як висновок, що ж нас чекає далі? Підписання угоди чи повне розірвання будь-яких відносин із Сполученими Штатами? Офіційно угода між Україною та США не була підписана. Зеленський дав зрозуміти, що Україна відкрита до співпраці, але лише якщо це буде рівноправне партнерство. Натомість у Вашингтоні досі не виключають можливості повернення до цієї теми. І, можливо, вона буде незабаром, адже вчора всі ми спостерігали за новинами та бачили цю цитату. «Угода про рідкісноземельні копалини з Україною укладена. Трамп. Незабаром відбудеться підписання угоди», цитують ЗМІ президента США. І як бачимо, рідкісноземельні метали – це нове золото 21 століття. Вони вже не просто стратегічний ресурс, вони стали важелем глобальної політики. Їхня наявність або відсутність може вирішувати долю цілих країн, зокрема і України. А що ви думаєте, чи варто Україні укладати таку угоду, чи краще зберегти контроль над власними ресурсами?
Як вам такий формат новин і що б наступне ви хотіли, щоб ми розібрали та вам розказали? Пишіть нам у коментарях. Скоро побачимось. До зустрічі!